Так, ресурс. Де тобі брати ресурс прямо зараз? Де твій ресурс? В єдності, в розумінні того, що ви краплина, дуже важлива, неймовірно важлива краплина. І ви маєте право бути і відчувати себе, бути окремою. Да? Але ж при тому все одно треба пам'ятати, що ви, скажімо так, ви можете відокремлюватися від всього, намагатися, але ви дуже важлива частина всього, що є в цьому всесвіті, в цій системі, де ви зараз є. Тобто тут а, про те, що треба цінувати і себе в системі, і систему в собі і навколо себе. Істинне щастя приходить до тих, хто має благодарувати життя за маленькі радощі.